Добрий день.
Є вода. Ось те, що у нас є.
Так.
Вода, чайник, кава, чай, печиво.
Угу.
Ось пельоночка розвернути можна навіть на столі і перепеленати дитину маленьку.
Угу.
Тут ось ось так для смісі є так. Тут у нас навіть бібліокуточок.
У Радомишльському пункті незламності працівники розповідають, чим вже встигли запастися народному депутату Арсенію Пушкаренку, який у рамках парламентського контролю вирішив перевірити роботу пунктів незламності. Поруч ще один пункт обігріву. Його тут розгорнули рятувальники. Кажуть, мають усе необхідне, а особливо дбають про тепло всередині.
Він розгорнувся чотири дні тому. Є все. Зарядки, чай, кава, все, що поїсти можна, все є. Тепло, можна поспати, ночі прийти. В нас є опалення, топимо постійно, у нас тепло, дрова є, у нас є генератори.
Мер міста каже, нині відключають світло рідше, тож гострої потреби у пунктах немає. Утім, в разі екстреної ситуації жителів готові прийняти будь-якої миті.
У нас по самому місту розгорнуто п'ять пунктів незламності і ще по старостинським округам сімнадцять. Я думаю, що якщо це нам знадобиться, ну, ми готові для того, щоб прийняти громадян і надати їм першу допомогу, яка їм необхідна.
Згодом народний депутат та перший заступник голови Житомирської районної військової адміністрації відвідали ще кілька громад області. Зокрема, заїхали і у Станишівку. Працівники кажуть, кожного дня тут є два чергових і діляться своїми секретами прийому людей.
Кому потрібно, є гарячі напої, от, печиво пригощаємо.
Так.
Сусіди, люди приходили до нас заряджати телефони.
Надати домедичну допомогу, якщо люди все ж таки нервуються, це заспокійливі. Головне – спілкування. Ми намагаємось спочатку спілкуватися, щоб зняти напругу. Ну, люди різні бувають.
Заїжджали у пункти незламності чиновники не з пустими руками. У кожну точку передали смаколики, чай та запаси води. Задовільну оцінку отримали й два пункти у Березівській громаді. Утім, у повній бойовій готовності були не усі. У Старосілецькій громаді двері у приміщення виявилися зачиненими.
Зараз ми в Старосілецькій громаді, і ми бачимо, що пункт незламності закритий. Це неприпустимо, тому що ви знаєте, що позиція президента, що вони повинні працювати цілодобово, не е, зважаючи на те, чи є електроенергія в населеному пункті, чи її немає.
Голова громади виправдовується, насправді усі пункти працюють у цілодобовому режимі, а закрили його на кілька хвилин.
Цілодобово працює, чесне слово. Я мав повести, сказати, зараз любий заїдемо пункт, пункт працює цілодобово, всім забезпечений. Зараз самі побачите, удосконалитись. Нові генератори стоять, вода питьєва, скважини, що привезли, закачали, аптечки, Сухпайки є, печенье, чай, кофе.
Аналогічна ситуація є у селі Довжик неподалік Житомира. Пункт зачинений, поруч немає чергових. Кілька точок перевірили і у Коростишеві. У будинку культури та школі побачили усе необхідне. А от у міській раді він хоч і є, але не облаштований. Тож тут пообіцяли відреагувати на зауваження.
Дивіться, поставте, будь ласка, хоча б з десяток стільців, щоб було, щоб чайник тут стояв.
Ну, у нас є там лавочки, я перенесу тоді сюди їх зараз.
Ну так, да, щоб тут хоча б були якісь мінімальні ці речі.
Хорошо.
А от у приклад, каже народний депутат, усім варто поставити рятувальників, незалежно від громади. У пунктах, які розгорнули Де Ес Ен Ес, чітко розподілені обов'язки і відпрацьований алгоритм прийому громадян.
Аптечка, є водичка, все необхідне є. Діткам погратися. Супер. Також для мам, якщо в разі, якщо будуть звертатися з маленькими дітками.
Всі можливості є, так?
В принципі, все, да, все забезпечені в достатній кількості.
Да? Ми побачили сьогодні пункти незламності Державної служби надзвичайних ситуацій. Звичайно, це зразкові пункти незламності. Де Ес Ен Ес розгорнуло швидко, оперативно. В них є все, в них є цілодобове чергування, вони знають, як зустрічати людей.
Закінчили перевірку у Житомирі. Тут оглянули ліцей номер двадцять два, пункт, який розгорнула Де Ес Ен Ес, та залізничний вокзал. Останні теж отримали зауваження щодо роботи.
Вимоги, скажімо так, до того, як зустрічати людей. Якщо пункт незламності людина заходить, вона вітається, то ви маєте сказати: "Добрий день, вас щось цікавить, ви хочете скористатися нашими послугами", то і, і, і сказати, що ви можете тут зробити.
Попри певні недоліки, зазначає нардеп, із першочерговими обов'язками у громадах впорались. Утім, подекуди потрібні доопрацювання.
Ми були без попередження, це було важливо, щоб нас не зустрічали, не готувалися. Ви бачили, що центри, в принципі, вони присутні, люди там присутні, все необхідне мінімально точно там знаходиться. Тому загалом я вважаю, що оцінка чотири по п'ятибальній шкалі, але треба ще працювати, це спільна повинна бути робота.
В свою чергу, перший заступник голови Житомирської районної військової адміністрації розповів, куди звертатися людям, якщо пункт незламності зачинений.
В Житомирському районі близько ста дев'яноста пунктів зараз вже облаштовані. Пункти закриті, насамперед потрібно звертатись до органів місцевого самоврядування. Якщо це вже не діє, то потрібно звертатися в районну державну адміністрацію, обласну державну адміністрацію. Є гарячі лінії, є перелік телефонів, по яких можна, скажімо так, поінформувати, що пункт незламності не працює, який би мав би працювати. Ну, я думаю, що в нас такого не буде, що будуть всі працювати.